Переглядаючи творчість е, виконавців за дев'яності роки і також певну передачу, здав прожектор перестройки. Я довго думав, що у нас на Києві такий е, м, алгоритм побудов, а потім зрозумів. Е, перестройка, перестройка. Попробуй перестройка. Казали, що там капіталізм, все таке рулить, ну то нарулили. Броуновським е, движенням, по алгоритму броуновського движення, наверное, е, новобудови, все інше. Е, Я запитував, там уже і коментував, казав, там, чи план, чому такі, ну, хотів поцікавитись. Мені сказали, що план містобудування погоджено. Не знаю, хто там з ким що погоджував. От, напевне, е, можливо, з якимсь е, прожектором, який за броуновським рухом е, діяв. Через то так спробуйте тепер це перебудувати. Перестройку таку. Ну і розгребетесь за кілька років точно.